Всім привіт! З вами мисливці за мітами, і сьогодні ми оглядаємо сценарій «Танець мерця». Як ви вже зрозуміли, це наша рубрика «Мисливська майстерня», в якій ми оглядаємо і говоримо нашу думку про той чи інший сценарій. Але не забувайте про донат на Збройні Сили України. І якщо у вас немає можливості, то краще нас не підтримуйте, а задонайте і допоможіть нашій армії виграти цю війну. А для наших глядачів магазин «Гикач» дарує знижку 10% за промокодом КТУЛХУ до кінця жовтня. Скористайтеся і придбайте собі, поповніть свою енергічну колекцію. Ну що ж, «Танець мерця» – це пригода для гри Поклика Ктулху, очевидно, від Хаосіуму. Цей сценарій знаходиться в книзі 3, в стартер-сеті, в базовому наборі авторства Марка Моррісона. 21 сторіночка – це невелика пригода, яку можна посилити за один вечір або за один день повільного читання. В базовому наборі є відразу готові дослідники, тому тут також все спростить для майстра роботу з придумуванням мотивації. Але до мотивації ми зараз вернемося. Тут капець собака зарита. Цю гру комфортно проходити ваншотом, але його тривалість буде десь 6 плюс годин. І якщо ваші дослідники люблять неспішно подосліджувати, походити, порозпитувати, пошукати зачіпки, краще розбийте на дві гри. Так буде простіше і вам, і вашим гравцям, і вони будуть менш виснажені в кінці гри. Давайте проговоримо, чого ми вирішили зіграти цей сценарій. Це не дуже популярна пригода, її сварять за її рейковість, і да, саме тому ми вирішили її зіграти. Було цікаво, знаєте, зіткнутися з цими всіма проблемами власноруч і міфами, можливо, ми б їх розвінчали. Але <laughs> по порядку, все по порядку. Ми б хотіли по кожній локалізованій пригоді мати по actual play, щоб як гравці, так і вартові могли ознайомитись і побачити, як грається, як відчувається той сценарій і, можливо, в яку сраку забредуть його дослідники, щоб якось хоча б підготуватися до цього. В цій грі є багато підводних каменів з питань, всяких непорозумінь, мотивації. Ми спробуємо на більшість з них відповісти в цьому відео. Про що ця пригода? Події розвиваються в Гарлемі, Нью-Йорку 1925 року. Дослідники приходять в нічний клуб «Райський куточок Смолза», в якому починає відбуватись круговерть, і далі буде йти спойлерами. Тому якщо ти гравець і хочеш, дослідник, хочеш зіграти цей сценарій, вимикай. Далі інформація суто для майстрів. Лерой Тернер, основний неігровий персонаж в цьому сценарії, отримав чарівну трубу. Як він думає, від Луї Армстронга, але насправді від Ньярлототепа.
І ця труба воскрешає мерців. І першого мерця вона воскресить саме в клубі «Райський куточок Смолзу». Далі наступний буде вже на похоронах і фінальна локація. Вашим дослідникам потрібно розібратися, в чому тут справа, чому саме люди воскресають і як це зупинити. Як ви вже зрозуміли, основну паранормальну функцію мітів ктулху виконує чарівна труба, яка воскрешає мерців. На мою думку, цього мало, горору не так багато, і майстру потрібно власноруч буде накручувати цю атмосферу загадковості, непорозумінь, тривожності. Знайте про це. Також в цій пригоді присутній расизм, про це говориться окремим блоком, про це багато говориться. І на власний розсуд, якщо вашим гравцям це нормально, розкрити цю тему, показати в першу чергу негативні сторони, супер, беріть в гру, реалізовуйте і показуйте. Якщо ви не хочете цьому приділяти увагу, чи ваші гравці не хочуть цю тему зачіпати, тому що вона для когось є неприйнятною чи образливою, краще пропустити. Для кого ця гра підійде найкраще? Вона підійде найкраще для новачків, але ні в якому разі не першою грою. Танець мерця відіграти краще як в базовому наборі, третьою. Першим зіграйте Буквожера, другим зіграйте Край мороку і третім вже Танець мерця. В такому випадку ваші дослідники ще не, знаєте, не такі будуть прискіпливі, і їм буде цікаво це зіграти. А якщо дослідники ваші будуть з досвідом, то в якийсь момент вони можуть занудьгувати. І, як я вже казав і буду багато казати, в цій грі багато падає на плечі вартового. Майстрам-початківцям, я думаю, її буде важко провести. Я її пробував провести, от як тільки отримав цю коробку, в мене не було досвіду, мені було дуже важко, гравці не мали достатньо мотивації, і я не знав, що робити, хоча я перед тим в мережі досліджував, переглядав формули і форуми для того, щоб зрозуміти, як своїх гравців краще втягнути в цей сценарій, і щоб на середині гри, де є найбільше просідання, в них ще залишилась мотивація продовжити це грати. Про це будемо говорити. Мені дуже подобається саме в фінальній сцені той момент, коли Лерой Тернер грає на трубі, і якщо ваші дослідники отримують божевілля, вони почують сміх Ньярлатотепа, і ви як майстер можете розповісти, трішки привідкрити двері в світ мітів ктулху, щоб показати гравцям, що чи хто за цим всім стоїть. В грі є дуже хороший персонаж Роджер Деніелс, детектив, маршал, Борець з сухим законом, ось так. І в грі пропонують його зробити другорядним комічним персонажем або інколи помічним. Якщо ваші гравці вже такі от прям з досвідом, і ви проапгрейдили цей сценарій, то його можна повністю викинути, але якщо у вас новачки, які не мають багато досвіду, залиште його. І ні в якому разі не робіть його комічним, зробіть краще потрібним, серйозним, який в якийсь складний момент з'явиться їм як кавалерія і поверне їх на правильний шлях дослідження. В цьому сценарії мені ще подобаються історичні довідки, і як гарно воно, знаєте, сплелося з історією і самою пригодою. Це було цікаво читати, якщо ваші гравцям таке подобається, там, щоб воно було все справжнє, і, знаєте, там, щоб запальнички чи ліхтарі були такі, як тоді, там, марки машин і зброї, от до таких вже до деталь, до дрібниць, їм це сподобається, вони це оцінять. І до слабких сторін, як я вже казав, це буде мотивація. Те, що прописано в грі, її немає. Ну ось, гравці приходять, бачать, і вони такі, ми вшиваємося, нам немає тут що робити. І да, можна завжди сказати, що це дослідники, їм цікаво, що відбувається, вони хочуть побачити, що за паранормальщина тут відбувається, і, можливо, навіть зустрітися з жахом, але зрозуміти. Ну, але ж хочеться, знаєте, щось якогось міцного фундаменту, підґрунтя. Для чого я почав серфити інтернет, і там теж якихось супервнятних я порад не знайшов. І ми з моїми гравцями разом дійшли до такого висновку, що найкраще підійде, коли передісторія, коли ваші дослідники будуть вже чи полісменами під прикриттям, чи приватними детективами, або ж маршалами, які хочуть накрити мафію. Ось коли дати їм цю зачіпку, тоді ці зв'язки з мафією їм буде цікаво досліджувати, а не просто воно буде десь на фоні відбуватися, і гравці такі, ні-ні, типу, воно не потрібно, краще давайте якось це уникати. Я пробував вводити, що мрець, той що Фаєт, замінював його на якогось персонажа з університету, і коли гравці в мене були з Міскатонікського університету, вони приїжджали на похорони до свого колеги. І їм була мотивація залишитись до другого випадку Воскресіння. Ну, окей, типу, до цього моменту вони залишились. А далі в нас якраз була розбивка на другу сесію, це був two-shot, і після гри я з гравцями обговорюю, вони такі, ну, ми не знаємо, типу, а навіщо нам далі залишатись тут і пробувати цим всьому розгрібатись. Тому якщо зробити мотивацію агентів Дельта Грін, то їм буде причина залишитися, копатися в мафії, приходити до будинку того бухгалтера, досліджувати його, брати всі зачіпки, і це ж також буде їм компромат для їхньої справи проти мафії. Також обов'язково додайте агентивності. Якщо ваші персонажі спочатку прокинули гарно куби, дозвольте їм зловити того мафіозі Джої. Бо в сценарії говориться просто пошук прихованого, а ви побачили, він сідає в машину, ну якщо переслідуєте, то вас Томпсона почнуть обстрілювати. Дозвольте гравцям впливати на цю історію. Якщо вони зловили, ну то все, наче його затримали. Якщо вони... А що ще? Якщо вони зупинили Лероя Тернера, вони його переконали, чи забрали в нього трубу. Да, звісно, остання ця локація, де збирається весь цей саспенс, вона зникне, але вони зробили все, що в їхніх силах, все, щоб виграти цю гру. Ну, винагородіть їх за це. Можливо, там, знаєте, будуть в обговоренні вони такі, ну, якось такий собі сценарій, дуже швидко, легко пройшли, але похваліть їх за те, що вони зробили все, що в їхніх силах, щоб, знаєте, зробити декілька кроків, правильних вчинків, які їх привели до цієї перемоги. Звісно, можна різними м'якими способами пробувати їх затащити на фінальну локацію. Наприклад, це мафія. Мафія може забрати трубу і сама пробувати воскресити, а гравці повинні прийти до фінальну локацію, щоб їм завадити. Може мафія викрасти Лероя і погрожувати вашим дослідникам, якщо вони до нього якось прив'язались чи співчувають йому. Можуть викрасти одного з ваших дослідників і сказати: приходьте з трубою. Ну, типу, багато різних таких механізмів, щоб гравців повернути до останньої локації. І так само з Лероєм. Якщо він з ними поговорить, вони можуть добровільно піти з ним на кладовище, щоб він воскресив контрольовано свою дружину, для того, щоб він з нею попрощався, поговорив. Ну, але наслідки будуть трішки плачевні. Тому не забирайте агентивність, дозвольте їм виконувати їхні плани, винагороджуйте їх за їхні правильні рішення. І не обов'язково, знаєте, робити по букві сценарію. Якщо ви бачите і ваша душа відчуває, що ви все робите правильно, робіть, адже ви молодець. <laughs> Цей сценарій доволі лінійний, рейковий, і не дивлячись, що між першим і другим воскресінням, і навіть третім, там будуть два коридорчика, де гравці можуть вільно походити, подосліджувати цей відкритий світ, обмежено відкритий. Все рівно я вважаю, що це рейковий сценарій. І єдине, що ви можете покращити, там, додати декілька локацій. Якщо ваші гравці хочуть дослідити якусь бібліотеку, поліцейську дільницю чи готель, де вони живуть, можете запропонувати їм карту міста. Звісно, забрати попередньо потрібно будуть позначки з мапи, яку надається в сценарії, але їм вже буде цікаво, знаєте, і, можливо, вони будуть малювати те, що знаходиться. Якщо вони дослідили квартиру чи офіс Мануско, бухгалтера, то дайте прямим текстом, що він десь якось розкрив, чи десь в його документах засвітилося, де знаходяться прихистки мафії, де саме їхні гаражі. Відповідно, якщо Лероя Тернера викрадуть, вони вже будуть здогадуватись, куди можна піти. І в такому випадку можна зробити, щоб викрадали не безпосередньо на їхніх очах, а хтось з неігрових персонажів сказав, типу, ой, а я чув, ви розпитуєте, а я бачила, його повезли там та сама машина, яка перед тим засвітилася декілька разів. Але якщо вони це дослідження не зробили, чи вони не дізналися ніяк, де знаходиться мафія і їхні сховки, в такому випадку можете зробити це, що Лероя викрали на їхніх очах, і нехай будуть певні, знаєте, як в фільмах, переслідування, сісти на свою машину чи в таксі, і такі, ей, ей, їдьте за тією машиною, тільки далеко, щоб вони вас не помітили. Дозвольте вашим гравцям безпосередньо впливати на цю історію і зробіть її менш заскриптованою по можливості. Також, що я помітив, що в цьому сценарії труба працює по-різному. Першого чоловіка, Піта Мануско, воскресили навічно, до того, поки його не затоптали, але він далі все рівно був воскресший, і поки його не збила поліцейська машина. Ну, це дивно. Другого Фаєта воскресили до того моменту, поки він не побачив свою дружину, і такий, він все зрозумів, і все, і він впав, помер. А в третій локації фінальній, коли Лерой воскрешає на кладовищі багато людей, вони всі падають і помирають вже вкотре, після того, як він перестає грати. Питання, як діє ця труба? І я також не знаю, як вона діє. Для того я вирішив уніфікувати всі ці випадки кидком 1К10. І це скільки хвилин живий труп. Це буде вам трошки дасть різноманіття, буде простіше, тому що ви будете знати, що ось цей мрець проживе одну хвилину там, чи цілих 10 хвилин. Відповідно, він може зробити менше біди або більше біди. І це буде, знаєте, по правилах і уніфіковано. Не буде потім після гри дивних запитань, а чого той помер, а той не помер, а щось сталося. Ось так от. По роздатковому матеріалу. В базовому наборі є візитівки, є мапи, які вам потрібно буде трішки допрацювати, є фотографія дружини Лероя, записка є.
Цього достатньо, з цим можете, в принципі, брати і роздавати своїм гравцям, і додатково не готуватись. І ми від себе зробили ще газету з новинами, що відбулося в клубі «Райський куточок Смолза». Можливо, гравці ваші, прочитавши ще раз події, якось додумаються, що можна піти до директора клубу, можна піти до поліції розпитати, там, чи до патологоанатома. Ну, просто щоб дати ще один поштовх вашим дослідникам рухатись далі. І що особисто мені дуже сподобалось, але ми фізично не могли це реалізувати, це щоб в кінці гри, якщо у вас вдома є програвач і платівка якась джазова, це дати гравцям, нехай включать цю платівку, і нехай це буде подарунком від оркестру, який грав в клубі, який грав на похоронах, і в знак вдячності. І в кінці гри, коли в гравців там все вдалося, або в них якась гірка перемога, ви дістаєте цю платівку і говорите, що цей бенд, забув його назву, дарує вам її в знак вдячності, що ви там їх підтримали, там, чи з ними просто отримали хороші зв'язки з підписом, і нехай ваші гравці самі поставлять, включать і, знаєте, і на цій такій гарній ноті зафіналять цю гру. Це запам'ятається їм надовго. Фінальна оцінка. Мої гравці, які грали цей сценарій, оцінили на 6 з 10. Артур і Ненсі також оцінили на 6 з 10. І я також оцінив на 6 з 10. <laughs> Цей сценарій не є дуже поганий. Він, можливо, не є поганий. Його просто потрібно багато допрацьовувати. Потрібно підібрати певну групу людей, дослідників з мотивацією. Потрібно дозволити там трішки підшліфувати, там підправити. Потрібно його допрацьовувати. Але якщо це все зробити, і, можливо, ви цей сценарій ніколи не грали, але після цього відео захочете зіграти, напишіть, будь ласка, ваші поради і як вийшло у вас, чи якась порада з цього відео допомогла покращити даний сценарій, там, чи вдалося все, чи ні. Ми будемо раді таким коментарям. А наше відео з номограєм цієї історії ось тут, спливаюче буде. Якщо ви ще не бачили, але дивитесь це відео, обов'язково зайдіть і подивіться. Ну ми ж старалися, ми знімали, перевдягалися. <laughs> Я вам дякую, що ви додивились це відео до кінця. Якщо воно вам сподобалось, поставте лайк, коментар напишіть, грали ви цей сценарій, чи хотіли би зіграти. І дякую за те, що ви такі хороші і дивитесь нас. До побачення.